Доброго ранку, малята! Сьогодні у своїй скриньці я знайшла ось такого листа. Цей лист чарівний. Щоб його прочитати, треба на нього подмухати. Давайте всі разом. Ось, тепер видно, що в ньому написано. Це лист від ведмедика. Він запрошує нас у гості і хоче нас пригостити чимось смачненьким. Ну що, ходімо? Ну ось ми й прийшли, малята, до ведмедика. Але ведмедик чомусь сумний. Давайте запитаємо, чому. Ведмедику, що сталося? Чому ти сумуєш?
Я чекав вас у гості і хотів вас пригостити смачними фруктами, але я не встиг їх зібрати. Тому я і сумую.
Не сумуй, ведмедику. Дітки тобі допоможуть. Правда, дітки? Допоможемо зібрати фрукти ведмедику в корзинку. Тож починаємо збирати, дітки. Давайте. Що це, дітки? Яблучко, так? Яке воно, велике чи маленьке? Маленьке яблучко. А якого воно кольору? Жовте з червоними бочками. Так, кладемо. А це що? Теж яблучко. Яке воно, велике чи маленьке? Велике. Якого воно кольору? Молодці, червоне. Так. А це що, дітка? Правильно, це грушка. Вона велика чи маленька? Велика. А якого кольору? Жовтого. Молодці. Це що? Яблучко маленьке і червоне. Молодці. А це що? Груша. Якого кольору груша? Так, зелена. Кладемо її в кошик. Це що? Також груша зеленого кольору. Теж кладемо в кошик. Давайте зірвемо ще ось це яблучко. Жовте з червоним бочком.
Ось це яблучко. Червоне із жовтим бочком. Яке воно, велике чи маленьке? Маленьке. Так, ось який у нас врожай. А це що? Грушка якого кольору? Зелена, молодці. А це що? Гляньте, гарне. Так, це яблуко червоне. І яке, велике чи маленьке? Велике. І залишилось у нас останнє яблучко. Давайте його зірвемо. Ось воно. Велике, таке жовто-червоне, оранжевого кольору яблучко. Напевне, дуже-дуже смачне. Так, кладемо в кошик. Ось ми допомогли з вами ведмедику зібрати врожай. Ведмедик, ти задоволений, не будеш більше сумувати?
Дітки, дякую вам за те, що мені допомогли. Давайте тепер пригощатися.
Малята, за те, що ми ведмедику допомогли, він приготував для нас гру. Гра називається «Збери кошик». Ось.